Всім вітання! В сьогоднішньому відео розкажу про ще одну функцію YouTube. Вона називається YouTube кліпи. Призначена вона для того, щоб із великого відео вибрати який-небудь невеличкий фрагмент, який можна буде в наступному зберегти і відправити на нього посилання, чи подивитися у себе на каналі. Щоб перейти до цієї функції, треба під відео і під описом знайти кнопочку «Створити кліп». Натискаємо її, і з правої сторони від нас відкривається невеличке віконце. Тут є два поля. Перше обов'язкове. Потрібно буде створити нам назву, чи як тут написано, опис. Далі нам буде потрібно вибрати фрагмент на нашому відео. Ну, наприклад, я знаю, що фрагмент буде починатися там з 3 хвилини 14 секунд, так, і буде тривати до 3 хвилини, ну, наприклад, хай там 20 секунд. Або ж можна вибрати цей фрагмент просто на нашому таймлайні. По фрагменту також є обмеження. Він може тривати від 5 секунд до 1 хвилини. Якщо вам подобається моє відео, обов'язково підпишіться на мій канал і поставте лайк. Ну, а ми продовжуємо. Далі, коли ми написали назву, вибрали фрагмент, просто натискаємо кнопку «Поділитися кліпом». Відразу можна поділитися ним у соцмережах, скопіювати його код, або ж просто скопіювати посилання. Скопіюємо посилання і відкриємо його в новій вкладці. Переглянемо, як це буде виглядати. Перед нами відкривається відео, коло нього є тут позначка, що це кліп, ножнички намальовані, і триває він там всього-навсього у нас 5 секунд. Також це відео буде закільцеване і буде відтворюватись постійно, поки ми не натиснемо там паузу. Тут вся частина неактивна, як бачите, вона така сіренька. І є у нас кнопочка «Перейти на повну версію». Натискаємо, і перед нами відкриється зараз повна версія нашого відео. Щоб в майбутньому передивитися збережені вами кліпи, то потрібно буде перейти на ваш канал і в розділі з правої сторони знайти меню «Ваші кліпи». Переходимо, і тут будуть збережені всі кліпи, які ви зберегли. Кліпи можна створювати як із своїх власних відео, так і з будь-яких відео, які є на YouTube. Є тільки одне обмеження, коли власник відео просто заблокував функцію створювати кліпи. Якщо ж ви власник YouTube каналу, ви також можете заблокувати створювати кліпи із ваших відео. Для цього потрібно перейти у творчу студію, вибрати налаштування, перейти на налаштування каналу, розширені налаштування і знайти позначку «Кліпи». Зняти галочку «Дозволити глядачам створювати кліпи з мого контенту». При створенні YouTube каналу ця галочка тут стоїть автоматично. Ось, в принципі, і все, що стосується кліпів на YouTube. До зустрічі в наступному відео.